Ініціатива, тому що я рахую, що на даний час Україна переживає дуже важкі, е, важкі часи, і як такі бігборди, вони не потрібні лише тим людям, які хочуть триматися за владу. А насамперед народ знає, за кого голосувати. І ваш кандидат, е, який замість того, щоб викладати гроші на бігборди, зробила все правильно для того, щоб е, допомогти ДУК нашому батальйону. Е, Ми дуже вдячні Ірині Констанкевич е, за те, що вона підтримує наш батальйон ДУК. Правий сектор.
На шльома раз.
Та ні, подожди, на що?
Що? Ну, на за великий шльом, треба на голову.
Та ні, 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 ні. На мене одягай.
На голову. Чинь. Хопа. Тепер наверх шльома. Раз.
Хо-хо! Мене вже бояться, ні?
Ну.
Кіборга, йо.
Я вже теж міра.
Як вам якість продукції? Надійний шолом такий?
По-моєму, вообще суперово.
То, що нам потрібно.
Да, именно то, що, то, те, що і потрібно.
Да. Того, чого не хватало.